Дня, як завжди, стоїмо в черзі на Смільниці, кордон трошки черга є. І як тільки стали жарити собі яйця, щось перекусити, зразу починає черга їхати. Так завжди. Зараз перекусимо, доставляємо людині такий Іонік електричний, Ліф електричний. Також в Голландії залишилось ще два електричних автомобіля. І дуже цікава є Шкода Октавія, буквально пару хвилин назад. Зараз вам договорю, чуть пізніше під'їду. Що говорив, під'їхали вже в черзі, тому що так завжди, як тільки починаєш їсти, зразу потрібно під'їжджати. І що я вам говорив, так, Іонік, Ліф. Також в Голландії для наших замовників підібрали ще дві електричних автомобіля. Це є Volkswagen Golf, Citroen DS3 і також Volkswagen Passat в седані 1,4 бензин. І дуже хороший такий вискочив Шкода Octavia. Зараз вам закину відео. Закину вам фотографії, можливо, кого зацікавить. Можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Коричневий колір, 2014 рік. В універсалі 81 кВт, 110 коней, шестиступінчата коробка передач. Дуже малий пробіг, 127 тисяч, але і ціна даного автомобіля також не маленька. Кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте, я вам більш детальне відео, фотографії вишлю вам на Viber. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. Гарного дня, до побачення.